Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva на цоколь H7, серія Range Power 90, артикул даного комплекту PX26D. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Як заявляє виробник, серія Range Power 90 яскравіша на 90% від стандартних галогенних ламп, тобто вони йдуть посилені. І також, як заявляє виробник, колір світла не такий, можна сказати простими словами, не такий жовтий, як стандартні галогенні лампи. На вигляд це звичайні лампи потужністю 55 Вт, під'єднуються на живлення 12 вольт, все стандартно. Хочу зазначити, що при заміні ламп потрібно дотримуватись техніки безпеки, тобто замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються лампи більше 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде і з яким кольором світла буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Непогана яскравість. Можна сказати, що вона візуально навіть видно, що яскравіша за стандартну лампу. І також колір світла не такий жовтий, можна сказати, наполовину жовтий і також наполовину білий.